Микола Попович, вам перший респект за те, що ви такий індивідуальний підхід робите для своїх клієнтів. Нам дуже таке подобається і ми таке цінимо. Розпаковуємо, що нам прийшло. Бачите, ще спеціальна сумочка така, бачите, з таким нашим логотипчиком, ну, в якості гарній. Отакі дошки з плаваючими цвяхами будемо пробувати, тому що я підгледив в Олексія стоматології ідеали, що він собі таки купив і на одному з відео ділився, що дошки теж потрошку з дошками можна худати. Тому я, недовго думаючи, а так як я з ним поспорив, я на 2000 доларів, а він на 1000 доларів, і Сергій Мілтай ще з нами, блін, хоча б Сергій не побачив, бо собі теж ці дошки купить. Тому ми купили ці дошки і знаємо, що для здоров'я вони дуже корисні, да ще якщо й худнемо, то будемо пробувати. Зараз, до речі, буду пробувати ставати. В наступному відео подивитись. І навіть тут всередині слоник наш є. Ну що, спробуємо?